Вітання, друзі мої, всім вітання мандрівникам Ютубу Vintage Geek Poshuk. Канал з вами знову на зв'язку. І у нас чергова посилочка з Японії. Прибула вона дуже швидко. Хто не бачив першу посилку в цьому році, будь ласка, подивіться, там такі цікаві дискетки. Ну, і якраз майже, майже одночасно прибула ще одна. Замовлялась вона ще перед Новим роком. Йшла десь сорок днів. І вона в нас невеличка, тому відео буде коротеньким. Невеличка, тому що чомусь порахували в Японії, що е, там десять-п'ятнадцять картриджів в неї не влазять. Ну, то не страшно, вони приїдуть наступною посилкою. Але невеличка, сподіваюсь, цікаво. Тож подивимося, що у нас тут є арігато, як завжди. Так, ось так вона виглядає. Прибираємо, дістаємо по пакуночкам. Перший пакуночок наш. Опа. Так, друзі, поки я відкриваю, хочу нагадати, що є наша телеграм-спільнота. Буде зараз посилання, до якої ви можете доєднатися. Там різні новини каналу, можна навіть щось замовити, можна поспілкуватися. Тож, тож, будь ласка, заходьте, зараз буде посилання. Так, у нас картриджі на Famicom. Ніяка посилка без каріків не обходиться. У нас тут їх небагацько цього разу. Але дивлюсь, стан в усіх прям шикарний. Всі запаковані в плівочку. Дивіться, Space Invaders від Taito. Та стан бомбезний. Не залапаний, нічого, все ціленьке. Запаковане одразу. Цікаво, так з магазину було, чи це вже на складі. Так, Legend of Kage, також від Taito. У нас, в принципі, це лот ігор від компанії Taito. Ось цю гру я не знаю, номер сімнадцять. На монтажі вам ставлю назву. Такого каріку у мене ще не було. Цікавенько. Так, і ще один Гіродін. Так, від Taito вісімдесят шостого. Це, здається, про вертольотики стрілялка, якщо я не помиляюся. Є таке. Ось такий маленький пакуночок. Хоп. Ага, я вже зрозумів, що тут.
Гарно як запакували. В три слої, так? Так, друзі, це ось така фігурка Дракули. Universal Monsters. І це в нас Smoking Stopper. Ну, типу, як, знаєте, як, як гасилка, тушилка для цигарок. Хоча, я думаю, так її використовувати не потрібно. У мене вже така була, можливо, хто бачив. Вона в мене є в колекції. Так гарно виглядає. О, дивіться. Опа. І павербанк у нас світло потухло. Зараз переналаштували. Сподіваюсь, вистачить. Так, ось так він виглядає. Важка, я навіть не знаю, з чого вона зроблена. Ну, це не пластик, не метал. В мене вже, а, повторюсь, така в колекції є. Це я взяв ще одну, бо побачив. Ну що ж, не тягне все, сіли всі павербанки, друзі. Будемо знімати в темряві. Надіюсь, вам буде видно. Це я взяв на подаруночок, хай буде. До речі, тут прям, мабуть, навіть краще ця коробочка зроблена. Класна така штучка. Не часто. Так, є таке. Наступний у нас пакуночок. Так, піднімав третю банку. <laughs> Надіюсь, її вистачить, бо, друзі, світла нема. Зовсім не, не встигає, не встигає навіть заряджатися, щоб, щоб можна було нормально хоч світлом від ліхтариків користуватись. Так, у нас тут каріки. Каріки на консольку Super Famicom мають бути. Так, як би вас так обережно цю пупирку, щоб її зберегти. Вона мені ще знадобиться. Ось так, ось так. Дивимось, що у нас за ігри. О, дивіться, і на Famicom Super Mario три тут затисався. Ну такий. Бачите, наліпка вигорівша. Карік цілий, о, має автографи. Ну, єдине, що, що вигоріла. Десь, десь на сонці наліпка вигоріла. Картридж до Super Famicom Joy Mac. Ну, такий жовтенький позаду. Також з написами іерогліфів. Так, далі. Ой, Wagonland. Так, а яка частина від Namco? Мабуть, перша. Ось так виглядає.
Mario Kart у нас. Гарна гра. Ну, бачите, такі позаду. Позаду дуже багато картриджів на Super Famicom, які ось жовті. Ну, ці ще й підписані. Ну, жовтіють вони. Бачите, навіть видно як. Так, Dragon Ball Z. На Super Famicom у мене ще її не було. Також, бачите, позаду. Ну, воно все, думаю, відмивається. Все буде нормально. Так, Street Fighter два від Capcom. Те саме маємо. О, ось це гарний картридж. Я не зустрічав, щоб не бачив, щоб хлопцям приходили. Це у нас Double Dragon. Double Dragon. До речі, я, мабуть, навіть не знав, що Double Dragon є на Super Famicom. Так, і це в нас, якщо я правильно бачу, перша частина. Ну, позаду також пожовтіння і маркер. Оце круто, круто. Не знаю, було б світло, було б все світлом нормально, можна було б зробити стрімчик, навіть по ній пограти, пройти, спробувати, але наразі це неможливо. Так, і що у нас ще є? Це Super Stadium. Ага, ну це бейсбольчик. Ну що ж, без бейсболу нікуди, тим паче на Super Fam в мене ще й не було. Їдемо далі. А далі у нас, в принципі, завершальний пакуночок. Зараз його відкриємо. Цікавий він такий, знаєте, ну, була на нього скидочка дуже добра, і плюс ця покупка вплинула на скидку на загальну доставку посилки. То чому б не взяти? Зараз тільки подивимось, як воно саме виглядає. Тут фігурка. Тут фігурка. Опа. Ось що ми маємо. Так, я сподіваюсь, вам все видно. Навіть в темряві. Так. Давайте відкриємо її повністю, так? Ось, дивіться, друзі. Бетмен та Харлі Квін. Так, це у нас Justice League від фірми Schleich. До речі, це німецька фірма. Як бачите, американські кіногерої. Ну і прийшли вони з Японії, а чому б і ні? Бетмен з Харлі Квін. Така навіть фігурка діорама, я сказав би. Прикольно в коробочці виглядає.
Так. І є ще в цій серії, бачите, Супермен в Дарксід і Бетмен і Джокер. Прикольненько. А ну-ка, зможемо ми її дістати, чи вона... Ну, вона запакована, друзі, вона повністю заклеєна, вона нова. Тож, з пакування їх діставати не буду. Ось ще раз ось так воно виглядає. Ой, буде фокусація, не буде, сподіваюсь, буде. І вам видно. Ось так. Ну, прикольно, такі вони сантиметрів по дванадцять-тринадцять. Гарні, гарні, гарна деталізація, гарні кольори. Так, милі мої любі, на цьому все. Ось такі у нас були знахідки, покупочки. Посилка така з Японії невеличка. Я вам всім дякую за ваші перегляди, за ваші реакції. Не забудьте підписуватися на YouTube канал, на Telegram канал. Збирайте, колекціонуйте, цінуйте, бережіть себе і до зустрічі!